Так, мої хороші, всім вітання.
Скажи покупку.
Приперся додому, приперся з покупками. Знаєте, вже в магазині нічого не розп... ну, не, не знімав, не показував, бо якесь, чесно кажучи, одне розстройство. Так, то для тебе, акуратно. Купу грошей пішло, знаєте, я нічого не купив. Ну, але нічого, хочу вам показати як так, так звану розпаковку. Що я купив і що скільки коштує. Так, витягай помідорки, давай, Маркусь. Туди, складай. Зараз такі друкую чеки, що нічого тут не побачиш. Значить, купив помідори. Купив.
Ну, я не поставив ці.
А ще одну помідорку. Такі от тепличні помідори, кілограм по дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять.
Дякую.
Я купив скільки? чотири помідорки, заплатив сорок п'ять гривень. А, отаке от на знижці яйце шоколадне з ігрушкою. Для Марка тридцять, тридцять гривень, теж на знижці. Не спіши. Купив, не знаю, може хтось з'їв, а тебе так багато отакий от мандарин. Називається мандарин Мандор. Не знаю, взяв дві штучки на пробу, знаєте, вони такі як апельсинки. Заплатив за дві мандаринки двадцять сім дев'яносто три. На знижці отакий от лактонія йогурт.
Мама теж мені купляє з кіточками, а я трошки, трошки більший.
Тоже. Тоже на знижці був сімнадцять вісімдесят. Марко любить маленькі такі йогурти, то я взяв для Марка. Потім на знижці такий от майонез був триста грам, п'ятдесят відсотків.
Я покажу.
І такий майонез, знаєш, скільки Маркусик коштував? двадцять шість п'ятдесят. Потім ніколи не купляв оцю е, ковбаску від м'ясної лавки.
Кубаску.
Отаку, бачите? Взяв ковбаску таку від м'ясної лавки. Вона а, була на знижці смачна.
Дуже смачна.
Вона була на знижці по двадцять дев'ять, а без знижки вона сорок дев'ять коштувала. Я за цю ковбаску, ковбаску заплатив, Маркусик,
сто п'ять.
майже дев'яносто дев'ять тридцять два. Ти майже вгадав. Тепер, дуже на них присів. Для мене зараз смачніших сирків, ніж оці от чеддеро, немає. Від кому? На. Один сирок коштує двадцять чотири гривні, двадцять чотири з копійками. Потім купив три огірка. Огірки я люблю такі от, оці от довгенькі. Огірки, огірки люблю такі от довгенькі. Е, ті такі з попиришками короткі. Знаєте, вони якісь такі, ну, ну ні про що. Е, так, огірки в нас зараз, зараз, зараз. Огірки сто дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. За три огірка заплатив сімдесят п'ять шістдесят. Потім морква.
Завжди ходжу своїми торбинками, а тут нема своєї торбинки. То о, купляв в А Т Б. Значить, морква.
Дуже велика торбинка і великий.
Так, морква тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. тридцять п'ять гривень за ось цю от моркву я заплатив.
Аж таку виконав знов пакет.
Там цибуля. До речі, дуже гарна була цибуля. дванадцять дев'яносто п'ять. Цибуля стала трішки дешевшою, так? двадцять одна гривня шістдесят три копійки. Це оцей от пакет цибулі. І купив, ви знаєте, я щось так захотів.
Яблуки.
Ні-ні.
Груша.
Ні. Картопля.
Картопля.
Почекай, зараз, зараз. Пакет. А, картопля. Так, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Я заплатив п'ятдесят вісім гривень і сімнадцять копійок. Так. Це що в А Т Б.
Вибач. Будь здоровий.
Дякую. Це що в А Т Б, чек п'ятсот двадцять п'ять гривень сімдесят чотири копійки. Ось за оце. Так, по дорозі з, з роботи. До речі, ви знаєте, мої хороші, дуже рідко я купляю продукти харчування в магазинах таких, типу, знаєте, як Єва Копійочка. Але олія, ви знаєте, олія нуль вісімдесят сім літра, виробництво Львівська область. І ви не повірите, я сам був здивований, тому що ціна банки олії сорок дев'ять п'ятдесят в копійочці. В копійочці. Хто о, десь там недалеко проживає, то можете бігти, купляти. Е, я забрав останню банку, там люди всі стояли з тою олією, не знаю. Напевно, що як мінімум попробую, що це за олія. Якщо нормально, то треба буде піти і купити, бо тому що дешевшої, ніж, ніж шістдесят п'ять гривень, то нема.
А дві. А дві.
Так, це я був в Фіше. Ось такий от традиційний багет, батон, бездріжджовий.
Великі цього.
Бездріжджовий. Е, коштує двадцять дев'ять гривень. Це такий от батон, дуже смачний, ми з Марком його дуже полюбляємо. Купив ось таку одну рибку, значить, це в нас тріска червона, триста шістдесят два грама, шістдесят сім шістдесят дев'ять за таку от рибку. Така рибка. Потім, так мені щось захотілося, сімдесят одна гривня дев'яносто дві копійки. Це курка солено сушена. Типу як оці от снеки, знаєте, до пива.
Яку купила?
Попробую. Потім купив одне філе оселедця, теж, со...
Це що?
теж солене, сорок шість дев'яносто шість. Така от подвійна. Замариную. І взяв шматочок філе лосося, балична ціна холодного копчення чотириста десять гривень, вісімдесят копійок, триста шістнадцять грам.
Тато, а чому ти туди ставиш?
То будемо мати гості, будемо робити суші.
Потім, а ось, до речі, чек з копійочки. В рибному магазині я заплатив шістсот двадцять шість гривень сорок копійок. І чек з копійочки. Так, в копійочці я заплатив, грубо кажучи, сто гривень. В копійочці я купив диво. А, отакі от рушнички паперові на знижці. Мінус сорок копійок. А ну, котику, де? Е, ой, кажу копійок. Мінус сорок від... Де той чек? Єва.
А що, во?
Ні, то інше. А, вон, боже. Боже, купу чеків. З копійочки, ось, з копійочки. Е, в копійочці заплатив... Це з Єви чек, мої хороші. Це з Єви чек, а в копійочці я заплатив сто вісімдесят шість гривень. Значить, ці рушнички коштують, а, коштували вісімдесят два дев'яносто мінус тридцять три гривні. Потім в копійочці я купив для Марка такі от трубочки кольорові. Так, трубочки коштували, будь ласка, двадцять чотири гривні.
Дякую, дякую, дякую.
Потім в копійочці я купив лимонну кислоту. У мене вже вся закінчилася. сімнадцять дев'яносто. І в копійочці я купив ось такий от горошок, дивіться.
Ох.
Ти куди?
Я йду оці поставлю до моря.
Ну, біжи, йди. Купив ось такий от горох. Купив ось такий от горох.
Я йду просто мамі покажу.
Добре.
Мамі,
тридцять шість. тридцять шість дев'яносто. тридцять шість дев'яносто, а виробник Рівенська область. Такий от горох. Так. Ну і все, і олія, і маємо сто. Так, так, і олія, і маємо, грубо кажучи, сто вісімдесят гривень. Так, і тепер.
а так багато цехів.
Та, Єва. В Єві я купив е, для миття посуду Донат. Він дешевше ніж в А Т Б. Він зараз тут коштує сорок шість дев'яносто дев'ять. В А Т Б він коштує зараз майже шістдесят гривень. Тому купив цей і купив одне мило.
шістдесят гривень.
Таке от Гранд
Полуничка.
полуничка, та Гранд Шарм. За мило я заплатив двадцять гривень, грубо кажучи.
Так, я йду поставлю біля біля умивальника.
Добре. Ось такі, дивіться, покупки. шістсот двадцять гривень, сто вісімдесят гривень, п'ятсот двадцять п'ять гривень і шістдесят шість гривень.
Грубо кажучи, тисячу, грубо кажучи, тисячу чотириста гривень. Ось такі от покупки. Ось такі от покупки.
Казала мама поставити землю.
Став. Ось такі от покупки в мене получилися. І за такі гроші. Так що купив горошок, бо тому що буду робити олів'є. Так що, як то кажуть, така ситуація. Не знаю, саме головне подивимося на цю олію. сорок дев'ять п'ятдесят це реально дуже класна ціна. Ну, а все інше нічого не поробиш. Зараз такі ціни. Зараз такі ціни. Хочете чогось кращого, то треба багато платити грошей. Хочете чогось простого, все одно треба платити купу грошей.